9 серпня в малій залі міської ради відбулася зустріч заступника міського голови Олександра Сивенка та працівників Прилуцького відділу поліції із перевізниками, які здійснюють перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. В ході зустрічі присутні розглянули чотири основні питання, серед яких, зокрема, організація перевезення пасажирів та дії водіїв автобусів під час повітряної тривоги.
Відповідно до чинного законодавства, відповідних норм, дані норми містять і вимоги рекомендаційний характер, тобто під час повітряної тривоги водій може здійснити перевезення пасажирів до найближчого сховища. Але, це, повторюсь, це має тільки рекомендаційний характер. Наразі було вирішено розмістити в салонах автобусів для ознайомлення пасажирів перелік з адресами тих сховищ, які розміщені принаймні на мережі міських автобусних маршрутах, тобто на шляху курсування автобусів.
Одним із головних питань, що піднімались на зустрічі із перевізниками, став перегляд вартості проїзду на міських автобусних маршрутах.
Відповідно до доручення міського голови щодо перегляду вартості проїзду і зменшення його, наразі оприлюднено з 18 липня проект рішення про нову вартість проїзду. Це 14 гривень загальноміський тариф і 10 гривень пільговий. На даний час іде оприлюднення даного проекту рішення. Вчора було розглянуто дане питання на нараді. 16 серпня планується дане питання внести на розгляд громадської ради міста Прилуки, а також обов'язково даний проект рішення розгляне профільна депутатська комісія. Плануємо унести даний проект рішення виконкому на 23 серпня поточного року. Який буде розмір і яка вартість буде проїзду, це вже буде саме відомо після затвердження даного проекту рішення.
Водночас, власне, перевізники мають різні думки щодо зміни тарифу, зазначив Олександр Сивенко.
У нас 10 перевізників, вони, так би мовити, хто підтримує даний тариф, хто говорить про те, що необхідно здійснювати перевезення по 15 гривень і 10 пільгових. Є такі перевізники, які рекомендують здійснювати перевезення пасажирів по середньому тарифу. Тобто, відповідно до орієнтовних розрахунків, вартість проїзду в нас від 13 і аж до 18 гривнів. Це, ще раз повторю, це розрахункові такі цифри.
Це в залежності від довжини маршруту, а головне від класу автобусу. Все-таки давайте говорити про те, що якщо використовувати на маршруті автобуси середньої місткості Пази, Богдани і Ісудзу, то вартість буде сягати від 16 до 18 гривень.
Крім того, в ході зустрічі присутні обговорили результати перевірки фахівцями відділу державного нагляду у Чернігівській області Державної служби України з безпеки на транспорті, фактів порушень вимог законодавства про автомобільний транспорт, незадовільного технічного стану автобусів, які здійснюють перевезення пасажирів на міських маршрутах, яка була проведена 21 липня поточного року.
Надійшли результати даної перевірки, де були вказані ті невідповідності, порушення, які мали місце на окремих міських автобусних маршрутах. Знову ж таки, це від елементарних відсутність дозвільних документів, копій паспортів маршрутів, копій графік руху, копій схем руху автобусів, які обов'язково перевізник повинен мати в салоні автобусу. І до таких, так би мовити, невідповідностей, як технічний стан автобусів, як відсутність певних дозвільних документів, ну це вже не виконкомовських, а від інших структур. Знову ж таки, те, що порушників буде притягнуто до відповідальності даною державною інституцією, це зрозуміло, але зі свого боку, знову ж таки, якщо будуть порушення суттєві і відповідно до рекомендацій Укртрансбезпеки, інспекції Укртрансбезпеки, можливо, навіть будемо розривати договір із даними перевізниками.
Ще одне актуальне питання, яке розглянули учасники зустрічі, стосувалось приведення у відповідність мережі міських автобусних маршрутів загального користування.
Протягом останніх 5 років, відповідно до рішень виконавчого комітету, мережа міських автобусних маршрутів у нас, ну так би мовити, дуже збільшена. Реально у нас курс, ну, принаймні до війни, перевезення пасажирів здійснювалося на 19 міських автобусних маршрутах 30 автобусами. А відповідно до пропозицій населення міста, депутатського корпусу, членів виконавчого комітету, голів комітетів самоорганізації населення, громадськості, мережа, офіційна мережа у нас близько 30 міських автобусних маршрутів, на яких повинно курсувати 46 автобусів. Знову ж таки, багато, тобто всі оці міські маршрути, які були розроблені відповідно до пропозицій, вони роками, це починаючи з 2013, 2014, ну і так далі років, не знаходять свого перевізника. Проводимо конкурси, але перевізники на них не беруть участь. Як результат, на мій погляд, прийшов час просто вже відійти від них і залишити в мережі міських автобусних маршрутах Тільки ті маршрути, які дійсно у нас працюють і перевозять пасажирів.
Разом з тим Олександр Сивенко зазначив, місто отримало певні висновки і рекомендації Державної патрульної поліції в Чернігівській області на основі проведеної в лютому перевірки.
Вони констатували факт про необхідність дотримання чинного законодавства, а саме статті 7 Закону України про автомобільний транспорт, що стосується організації перевезення пасажирів виконавчим комітетом Прилуцької міської ради тільки в межах міста. І заборони виїзду міських автобусних маршрутів, міських автобусів за територію Прилук в навколишні села, такі як в нас залишились Сухополова, Замістя, Манжосівка. Сюди також підпадають, на жаль, і центральні кладовища Новий Побут, Горова, Білечна, які знаходяться за межами міста Прилуки. Тому ну, на даний момент зараз вирішуються всі організаційні питання.